Чи може бути застосовані хімічні якісь отруйні гази? На певних територіях вони вже використовуються і, на жаль, ще будуть використовуватися. Чи будуть вони використовуватися в великих містах нашої країни? Поки що наразі такого не показують, хоча деяким людям, моїм пацієнтам, сняться сни за те, що буде використана отруя, що люди будуть від цього вмирати. Але це буде, якщо це буде відбуватися, і воно відбувається, то це буде по окраїні нашої країни. Слава Богу, я поки що не бачу, щоб це було в великих містах. Хоча прильоти ще будуть, руйнівні ще будуть, і треба зробити все, щоб зупинити це. Як можна зупинити ворога? Налякати. Треба діяти так, як ми діємо, але бути готові те, що вони попитаються нас налякати. Знаєте, це така приказка: треба вистояти на один день більше, ніж твій ворог. Набратися сил і гідності і вистояти, як би тяжко не було, і вірити в те, що ми знаємо і віримо, що Бог на нашій стороні, тому що ми не забираємо чиєсь, ми питаємося утримати по честі і совісті своє.